Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. Українських військових забезпечуватимуть БпЛА та РЕБ через систему DOT-Chain. Як це працює? Державний оператор тилу працює над розширенням функціоналу системи DOT-Chain. Новий модуль, який запустять у 2025 році, дозволить Збройним силам України швидше отримувати БпЛА, РЕБ та інші засоби для виконання бойових завдань. Цифровізація зробить процес не лише оперативнішим, а й прозорішим. Про це йдеться у прес-релізі DOT. Модуль DOT-Chain Defense заснований на досвіді використання систем для постачання продуктів харчування, яка скоротила час логістичного циклу у 4 рази. Новий функціонал поширює ці можливості на військове забезпечення. З початку 2025 року бригади ЗСУ зможуть формувати заявки на необхідні засоби, дрони, системи РЕБ, протитанкові та протиповітряні комплекси відповідно до бойових завдань. ДОТ передаватиме ці замовлення безпосередньо виробникам. Переваги DOT-Chain Defense – точність постачання. Підрозділи самостійно формують заявки, що відповідають їхнім реальним потребам. Оптимізація часу. Система автоматизує подачу, моніторинг і звітність, звільняючи військових від зайвої паперової роботи. Швидкість. Скорочення часу між заявкою і доставкою усуває затримки через бюрократію. Прозорість. Виробники чітко розуміють потреби Збройних сил України, що дозволяє вдосконалювати продукцію та пришвидшувати її виготовлення. Вперше препарати для дітей можна придбати через програму «Доступні ліки». З початку 2025 року українці зможуть отримувати ліки для дітей у межах програми «Доступні ліки». Крім того, вперше в програмі з'являться препарати у вигляді крапель та мазей. Про це повідомляє МОЗ. Список ліків, доступних за електронним рецептом, розширять на понад 30 нових діючих речовин. До переліку додадуть комбіновані засоби для лікування серцево-судинних, ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб, таких як гіпотиреоз і мігрень. Бюджет програми на 2025 рік складає 6,6 мільярдів гривень. Завдяки цьому нововведенню програмою зможуть скористуватися ще щонайменше 500 тисяч українців. Отримати ліки за електронним рецептом можна буде в аптеках, що мають контракт з НСЗУ. Уже у 2024 році до програми приєднаються всі аптеки, що розміщені в лікарнях. А у 2025 році планують додати аптеки по всій Україні.
Нацбанк випустив пам'ятну монету «Ні куля, ні шабля». На новій монеті творці зобразили сучасного військового та козака, який оберігає птаха, символа волі. Про це повідомили в Нацбанку. На аверсі монет зобразили стилізовану постать військового. Він тримає в руках та захищає малий державний герб України. Також на матовому тлі розмістили ворожі кулі, що відбиваються від військового. На дзеркальне тло реверсу помістили образ козака-характерника, який оберігає птаха, що нагадує тризуб. Навколо чоловіка додали зламані ворожі шаблі. Як вказують у Нацбанку, композиція відображає зв'язок між сучасною війною та українським духом часів козаччини. Пам'ятні монети ввели в обіг 4 грудня цього року. Вони продовжують серію «Збройні сили України». Монета з Найзильберу має номінал 5 гривень, її тираж до 125 тисяч штук. Монета зі срібла – 10 гривень, її тираж до 10 тисяч. У Дії запустять нові послуги для військових та їхніх родин. Український уряд розпочинає експериментальний проєкт із цифровими послугами для колишніх та чинних військовослужбовців та їхніх родин. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У межах цього проєкту через портал «Дія» українці зможуть оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни, грошову допомогу пораненим, призначення пенсії за інвалідністю, забезпечення засобами реабілітації, житлово-комунальні пільги, послуги, які держава надає родинам загиблих воїнів. Знімаємо перепони, пришвидшуємо процеси, даємо людям можливість скористатися своїми правами без тяганини та бюрократії, написав прем'єр-міністр. Українська студія створила гру з футуристичними перегонами. У дочасному доступі вийшла комп'ютерна гра Project Hover від студії Ulysses Graphics. У грі користувачі зможуть грати самостійно або в онлайн режимі. Про це повідомили на сторінці гри. Наразі у Project Hover створили 4 мапи з 3 типами перегонів. Творці розробили 6 машин з 3 рівнями покращень для кожної. Як вказують у студії, в наступних оновленнях вони додаватимуть у грі нові траси, машини і ігрові режими. У дочасному доступі Project Hover будуть допрацьовувати від 6 до 9 місяців. У Бородянці створюють новий парк у межах відновлення громади. Громадський простір символізуватиме відновлення Бородянської громади після руйнувань війни. Парк облаштовують у межах проєкту «Відродження Бородянки». Про це повідомили медіа «Життя Бородянки». Простір створюють на території центральної площі імені Тараса Шевченка. Наразі в парку встановлюють декоративні квітники, зони відпочинку, ігрові майданчики, фонтани. Головними символами парку стане джерело відродження у вигляді пшеничного поля та ріка життя з квіткових композицій. Парк створюють за концепцією громадської організації «Добробут».
У Києві запалили головну ялинку України. На Софіївській площі у Києві урочисто засвітили вогні головної ялинки України. Це стало традиційним святом, яке щороку припадає на День Святого Миколая, 6 грудня. Чим особлива цьогорічна ялинка? Білосніжний колір символізує початок світлого шляху, оновлення та святкову чистоту. Розміри: штучна конструкція заввишки 15 метрів, вище за минулорічну. Прикраси – 2000 бірюзових іграшок, світло-блакитна гірлянда завдовжки 2 кілометри. За словами міського голови Віталія Кличка, дизайн ялинки поєднується з архітектурою Софії Київської, а це об'єднує традиції та сучасність. Поруч із ялинкою облаштовано фотозону. Вона стане не лише місцем для фото, а й нагадуванням про стійкість та відродження, притаманні українцям. Головна ялинка, як і торік, встановлена за кошти меценатів, підтверджуючи, що спільні зусилля здатні дарувати радість і надію навіть у складні часи. Українські митці випустили альбом, який зіграли на російській ракеті. Музиканти Роман Григорів та Олена Шикіна створили альбом, де головним інструментом виступає відпрацьований касетний снаряд РСЗВ «Ураган». Альбом складається з 12 композицій, серед яких твори для ракети соло, ракети й голосу та оркестрового супроводу. Три треки були записані у 2023 році в Андріївській церкві у супроводі камерного оркестру «Київська камерата». Звук металу переживається тілесно, тому я би радила слухати альбом у наушниках. Це унікальний слуховий досвід, що створює відчуття, ніби ви перебуваєте всередині ракети, зазначає Олена Шикіна. Реліз уже доступний на платформах Spotify, YouTube Music, Amazon Music. Музей Ханенків отримав міжнародну нагороду за свою роботу під час війни. Музей Ханенків здобув відзнаку від Міжнародного комітету музеїв і колекцій сучасного мистецтва. Про це повідомили на фейсбук-сторінці музею. Відзнакою відзначили Національний музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків за переосмислення своєї ролі під час війни та перетворення свого простору на центр солідарності, безпеки, стійкості. Про вручення нагороди оголосили під час Генеральної асамблеї в Лос-Анджелесі. У музеї виставляють мистецькі твори Європи, Азії та стародавнього світу. Головним зібранням музею є художня колекція Богдана та Варвари Ханенків, видатних українських благодійників кінця 19-го, початку 20-го століття. Наразі фонд музею включає понад 25 тисяч предметів, з яких близько тисячі експонують постійно.
Фільм про український ресторан увійшов до списку найкращих документалок CNN. Документальний фільм про український ресторан «Веселка» в Нью-Йорку став одним з 11 найкращих документальних фільмів 2024 року за версією CNN. Про це повідомляє CNN. Стрічка має назву «Веселка на розі в центрі світу» і розповідає історію еволюції закладу в районі Little Ukraine, де готують традиційні українські страви – вареники, борщ та інші. Фільм також показує, як ресторан набув нового значення після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Українська команда перемогла на міжнародній зимовій регаті в Італії. Дніпряни Єгон Самарін та Єлизавета Василенко здобули перше місце на міжнародній регаті в олімпійському класі Яхт 470. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області. Регата проходила в Італії з 5 по 8 грудня. За перемогу в цій категорії змагалися 12 команд, які провели 6 запливів. Юні українці здобули 16 нагород на міжнародній виставці винаходів. Українські школярі показали високий рівень майстерності на Гаосюнській міжнародній виставці винаходів та дизайну у Республіці Китай. Про це повідомляє МАН. КАЙТ – це найбільша міжнародна виставка в Азії, організована Всесвітніми асоціаціями інтелектуальної власності на винаходи та Тайванською асоціацією з просування винахідництва. Захід об'єднав близько 500 винахідників з понад 30 країн. Українська команда виборола 16 нагород, 6 золотих медалей, 5 срібних медалей, 4 бронзові медалі, одну спеціальну нагороду. На Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу українці здобули призові місця. Збірна України здобула 2 золоті, 2 срібні медалі з акробатичного рок-н-ролу у словенському місті Любляна. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. У дисципліні «Міні-формейшн» дівчата-юніори українські танцівниці здобули перше місце. У категорії рок-н-рол пари посіли друге місце. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Україна. Бережіть себе.